Приставка тюнер Т2 не вмикається. Як самостійно відремонтувати Т2? Якщо ваша приставка Т2 перестала працювати належним чином, то це відео для вас. Якщо ваш тюнер Т2 перестав вмикатися чи вимикається сам в будь-який момент, то його можна відремонтувати. І це можна зробити самостійно, маючи вдома лише паяльник. Швидше за все, у вашої Т2 приставки вийшов з ладу конденсатор. Щоб це перевірити, потрібно розібрати тюнер, зняти кришку, подивитися на стан конденсаторів, які є на платі. Як визначити, чи зіпсувався конденсатор? Щоб визначити, чи конденсатор вийшов з ладу, потрібно його оглянути. Поверхня має бути рівною. Якщо верхня частина має випуклість, то цей конденсатор потрібно замінити. Як дізнатися, який конденсатор має бути встановлений? Потрібно уважно подивитися на маркування конденсатора. Якщо ви не можете визначити, який конденсатор використовується у вашому Т2 тюнері, то потрібно сфотографувати з різних ракурсів цей конденсатор та підійти до спеціаліста на радіоринку. Або взяти тюнер і показати продавцю конденсатор, який потрібно замінити. Дякую за увагу!